Доброго дня. Audi A чотири в кузові B шість, дві тисячі четвертий рік, один і шість M P I, звичайний мотор. Автомобіль майже в ідеальному стані. Один фар-, сфарбований елемент, переднє праве крило з рідними стеклами, рідний пробіг, сервісна книжка, все б'ється, все перевіряється. сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Дійсно, стан дуже гарний автомобіля. Ржавчини ніде нема. Я ж кажу, один фарбований елемент. Це крило, але воно не крутилось, не знімалось. Воно оригінальне. Літня гума. В комплекті також є зимова гума. Дуже гарний стан авто, ні сколів. Зовсім нічого немає. Стеля також вся в ідеалі.